У продажу на ринку бензиновий Renault Kangoo один і шість К чотири М на шістнадцять клапанів і на автоматичній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль дві тисячі десятого року з оригінальним пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, ціна вісім тисяч чотириста п'ятдесят, з газом четвертого покоління. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз показую номер продавця. Так, у нас є датчик дощу. Датчик дощу. Галогенні фари, противотуманні фари. Автомобіль повністю весь в оригіналі, білий колір, гарні легкосплавні диски на зимовій резині, всі чотири колеса однакові зимові. Також дві зліва, справа у нас двері, які роз-, роз'їзні ці двері. Також є рейлінги великі, зеркала заднього огляду, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, а також присутні складування зеркал. Датчик дощу, підлокітник, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, кондиціонер, оригінальний пробіг, шкіряне кермо, потолочок повністю весь цілий, ось сидіння. Зараз вам відкрию, покажу. Так, дивіться, тут у нас ззаді велика ляда, фаркоп присутній. Права сторона, ось дивіться. Отака ось. Зараз вам відкрию. Затонований, крім лобового. Так ось відкривається, нічого не провисши, все в гарному стані. Так ось. Такий салончик. Звичайний двигун один і шість ем пі ай, шістнадцять клапанів, іде на сто десять кінських сил і автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку на українській реєстрації Opel Astra J з дизельним двигуном один і сім, сірий колір, затонований повністю, крім лобового скла. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Ціна даного автомобіля у нас шість тисяч сто. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, у нас лобове без тріщин, без сколів. Е, денні ходові вогні, противотуманні фари, галогенні фари, зимова резина на всіх чотирьох колесах однакова, на залізних дисках колпаки всі оригінальні, всі чотири. Рижиків здуті по автомобілю немає. Давайте я вам покажу по комплектації. У нас два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне мультикермо, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, механіка шестиступочка, клімат-контроль. Так.
Зараз вам по колу обійду. Ось. Тут у нас повністю все рівненько. Автомобіль в універсалі, є присутня камера заднього огляду. Ні рижиків, ні вздуті по автомобілю. Все. Між пластиком і крилом. Тут крило, де початок порогу. Дизельочок шелестить як гарно. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку на українській реєстрації Mazda тройка. У нас іде в універсалі, в таких гарних легкосплавних дисках. Була ось, був автомобіль раніше пригнаний з Німеччини. Ось наклеїчка. Автомобіль дві тисячі шостого року з бензиновим двигуном один і шість на шістнадцять клапанів. З пробігом сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля чотири тисячі сімсот доларів і номер продавця ось. Кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Також вказано, що присутній торг, лобове ціле, без тріщин, без сколів. Лінзована оптика, противотуманні фари, оригінальні легкосплавні диски з зимовою резиною. Повністю все по автомобілю ціленьке, дивіться. Тут ні м'ятінок, нічого по автомобілю немає. Так, шторка теж присутня. Права сторона, дивіться, також рівненька. Рівно тут все, ні рижиків, ні вздуті всюди буває. Нема. Ось тут по колу. Так, зараз покажу вам салончик. Так, тканиневий салон, чотири електросклопідіймача, потолочок чистенький, нічого нема провисшого. Кондиціонер, механічна, а не клімат, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал, шкіряне мультикермо, підлокітник. А що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку українській реєстрації пасажир Volkswagen Caddy з дизельним двигуном один і шість, з механічною коробкою передач, п'ять передач. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року з пробігом двісті три тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля вісім тисяч вісімсот доларів.
Ось номерочок. Пасажир п'ятимісний, номерок. Кому цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу. Автомобіль з редінгами, над склом висічки немає. Лобове без тріщин, без сколів. Галогенні фари, противотуманні фари, легкосплавні диски з зимовою резиною. Затонована, крім лобового скла, одні з правої сторони двері роздвижні. Такі ось ліва частина автомобіля. Задня у нас частина розпашні двері з камерою заднього огляду та задніми парктроніками. Права сторона ось така ось, дивіться. Ні рижиків, ні вздуті по автомобілю немає. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, то дзвоніть по номеру до продавця. Так, Android магнітола, кондиціонер, механіка п'ятиступка, регулювання зеркал, підігрів і два передніх електросклопідіймача. Так що буде кому цікаво даний автомобіль, ціна вісім тисяч вісімсот, тринадцятий рік, один і шість дизель, механіка. У продажу на ринку Hyundai H один, пасажир вісім плюс один. Автомобіль дві тисячі сьомого року з дизельним двигуном два і п'ять з оригінальним пробігом двісті сорок три тисячі кілометрів. Ціна п'ять тисяч сімсот. Яка ось комплектація. Кого цікавить, нажимайте на паузу. Читаєте. Є звіт з CarVertical, також ось бігенько пройду. Кому цікаво, на паузу, нажимайте, буде дочитувати. Так, у нас всі чотири колеса зимові з шипова, з шипами. Гарний стан, Goodyear. Всі оригінальні колпачки. Всі чотири. Також це у нас оригінальний пасажир. Ось, о, що задні, що середні, жабра відкривається в боки трошки. Задня ляда така ось велика у нас. Одні у нас роздвіжні двері посередині з одної частини. Всі колесика однакові. Так, цю задня частина, де пасажири сидять, притонована. Отак ось складається сидіння, щоб залізти на третій ряд. Не регулюються всі. Також саме основне, це у нас оригінальний пасажир з оригінальним кондиціонуванням буде, з освіщенням, з, з підсвіткою. Механічна коробка передач, шкіряне кермо, два передніх електросклопідіймача, спереді ще два пасажира може з легкістю всісти. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна п'ять тисяч сімсот доларів, телефонуйте по номеру до продавця.
Так, продається свіжопригнаний автомобіль Шкода Octavia А п'ять рестайлінг Універсал дві тисячі одинадцятого року з оригінальним пробігом сто тридцять чотири тисячі кілометрів, з бензиновим двигуном один і чотири з турбіною Саха на сто двадцять дві кінські сили з одною турбіною. Ціна даного автомобіля сім тисяч шістсот доларів. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, пробіг сто тридцять шість тисяч. У нас номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру сім шістсот. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без підкрасів, обслужений, оригінальний пробіг. Ось тюф є. Дивіться, у нас. Це в нас десятого двадцять четвертого було, був пробіг сто... Зараз знайду його. Був пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів. Так що кому цікаво, нажимайте на паузу, там можете увеличити, подивитися. Так, на склом висічки немає, релінги присутні, датчик дощу, датчик світла, лобове у нас без тріщин, без сколів. Абсолютно все в гарному, збереженому на такий пробіг стані. У нас лінзована оптика, противотуманні фари, на зимовій резині всі чотири однакових колеса на залізних дисках, колпаки оригінальні. Так, давайте я вам покажу посередині. У нас заводське тонування присутнє, зелененьким віддає. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, регулювання зеркал з підігрівом, датчик дощу, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Дивіться, сидіння отак повинно виглядати на сто тридцять сім тисяч кілометрів. Підлокітничок, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, механіка, тут шестиступка на один чотири Т С А йдуть. Підлокітник повністю, дивіться, потолочок, все чистеньке, все в збереженому, в гарному стані. У нас, дивіться, все. Шторка в автомобіля присутня, потолочок зверху, все в чистенькому, в гарному стані. Так, дивимося там, де в них болячки бувають. Це в нас тут все чистеньке. Пленочка зліва, справа, зліва присутні. Повністю дивіться, ліва частина рівна. Задні парктроніки, задній заводський фаркоп ззаді. Тут також права частина рівна. Пленочка тут ось також присутня. І тут у нас по больним місцям все в гарному стані. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі Toyota Avensis, бензинова, один і вісім, шістнадцять клапанів. Автомобіль в оригінальному окрасі, без підфарбування. Як продавець тут пише на табличці. Ціна даного автомобіля три тисячі вісімсот доларів. Заводські легкосплавні диски з гарною зимовою резиною п'ятнадцятого радіусу.
Так, автомобіль перша реєстрація у дві тисячі сьомому році. Але він двохтисячного, я так розумію, не знаю. один і вісім бензин, рідна фара, відмінний стан, номерочок ось кому буде цікаво, ціна три і вісім. три і вісім, кого цікавить, дзвоніть, зараз вам обійду, ближче покажу. Ось у нас ззаді фаркопчик. Ні вздуті, ні рижиків, ні на арочці. Я не побачив, ні на порожках нічого. Задня частина така ось. Правий борт рівненький. Тут теж слідів ржавчини я не побачив. І тут теж все хорошо. Так. Що тут видно буде? Велюровий салон. Тут вже нічого видно не буде. Два передніх електросклопідіймача. Регулювання зеркал. Пічка, механічна коробка, велюровий салон, підлокітничок. Шкіряне кермо. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, ну, в принципі, без ржавчин, без нічого, то даже і непоганий. Ціна три тисячі вісімсот, пробіг тут не вказаний. Механічна коробка передач. Такий вид є, звісно. Так, телефонуйте до продавця, вдруг які є питання.